А противаги навіщо? Вперся і досить. Цікава схема, але якщо ви дієте саме за нею, то вітаю, у вас дві проблеми. Перша проблема полягає в тому, що грузи або противага кріпляться низько, і ви ними майже ні в що не впретесь. В основному впиратись буде трактор. Ну а друга проблема. Якщо використовувати противагу як упор, то це значить, що навантажувач висипає зерно майже на трактор. І ні про який комфорт роботи на максимальній висоті мова не йде. Дякувати Богу, Хард таких проблем не має, бо однією з вимог його проєктування була зміна кута стріли для комфортного завантаження зерновозів та більш рівномірного розподілу ваги на трактор, що в принципі і вдалося досягти. Хто бажає замовити Hard 2000 фронтальний навантажувач на трактор МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Дякую за увагу.